Сьогодні продовжуємо готувати торт з морозива із запеченою скоринкою. Збирати його дуже просто, єдине довго, бо кожен шар має підмерзнути мінімум 4-5 годин. Дуже раджу за 15 хвилин готове морозиво дістати, щоб воно стало трохи м'якшим. А поки шари торта застигають, приготуємо мигдалевий бісквіт. Його рецепт ви знайдете у відео про суничний пиріг. Для торта обираю максимально заокруглену миску, може бути скляна або металева. Попередньо я трохи змазала дно олією, щоб потім можна було легко дістати торт. Застелила все плівкою і далі все як на відео. Два шари морозива, шар із бісквітом. Робимо меренгу. Тут, до речі, є багато варіацій, можна грати з різними насадками або просто довільними рухами розмазати меренгу лопаткою. До речі, цей торт чудово зберігається в морозилці, а меренга при цьому не втрачає своєї текстури і залишається м'якою. Для мене це було відкриття. Це ідеальний десерт для літа, він освіжаючий, дуже ефектний, от просто так і хочеться швидше зробити фото і запостити його в сторіс. А ми наближаємось до найцікавішого моменту – запечена скоринка. На підмороженому торті скоринка чудово запікається, нічого не тече, але будьте уважні і не перестарайтесь. Зберігай це відео, щоб не загубити, а рецепт бісквіта та блакитного морозива шукай в попередніх моїх відео, вони вже чекають на тебе.